Мене звати Ігор Кондратюк. Я з задоволенням взяв на себе, ну, не відповідальність, а з цікавістю взявся за тестування 365-го офісу, вірніше Office 365 Home Premium, якщо я правильно сказав. Також я вперше тримаю в руках цей девайс, в якому встановлено цей офіс Samsung з Windows 8. І я скажу вам чесно, це мій перший досвід контакту з вісімкою. І мені, скажу вам відверто, вісімка здається непоганою оболонкою, непоганою операційною системою, ну, принаймні з цими плиточками дуже, дуже все зручно. Word — це те, чим я користуюсь найчастіше, враховуючи специфіку моєї роботи. Дивіться, в цьому офісі 365 Home Premium є можливість, ну не є можливість, а всі документи, які я редагую в Word і десь їх зберігаю, вони під моїм обліковим записом. Ось мій аккаунт, і завжди, коли документи відкриваються, видно, що це я, користувач цього офісу. В цьому новому офісі, ну, і ті, хто користувався, вже знають, що це не секрет, але ті, хто не користувався, цього не знають, є можливість зберігати документи в SkyDrive. SkyDrive – це хмарна історія, це хмара, в якій зберігається все, що ви редагуєте. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб це редагування могло відбуватися одночасно на декількох комп'ютерах, які працюють також під цим обліковим записом. От, наприклад, мій договір. Він є в мене, він є вдома на робочому комп'ютері, де його редагує моя дружина, тому що деякі фінансові історії вона розуміє краще, ніж я. Наявність облікового запису дозволяє мені редагувати мої документи з будь-якого комп'ютера. З будь-якого взагалі. Просто потрібно зайти через SkyDrive, через хмарне місце, де на хмарі зберігаються саме мої документи, і після цього їх редагувати. Наприклад, цим може користуватися моя дружина, яка в мене є фінансовим директором, і яка паралельно зі мною, я сиджу тут, а вона сидить вдома, ми можемо редагувати те, що нам терміново потрібно відредагувати. А такі історії, ви знаєте, бувають, да? Тому що є людина, яка не сидить в офісі постійно. Ну от, для прикладу привожу вам свій приклад, дивіться, открить. Открить — це означає, що я відкриваю файл, відкриваю його в декількох місцях. Можна відкрити той файл, який на комп'ютері або на накопичувачі, який є тут у нас CD, да? Але у мене документи збережені в SkyDrive. Я натискаю на той документ, який я зараз хочу побачити. Моїй дружині я дав можливість редагувати, тобто дозволив редагувати дистанційно цей документ, і ми зараз паралельно вносимо. Паралельно вносимо правки для того, щоб там буквально через годину цей документ віддати. От бачите, канал СТБ дуже хоче, щоб ми жовте протягом години перетворили на нормальний текст. Те, що виділено жовтим.
Це дуже зручна історія, тому що, ну, я не сиджу вдома, я не сиджу в офісі, мені це не цікаво. Я, як правило, їжджу з планшетом або іншими девайсами по місту, і мені це дуже, дуже корисно. Ще одна цікава особливість нового офісу 365 Home Premium. 365, як розумію, кількість днів в році, хоча, може, Microsoft щось інше думав. Це те, що я в поштовому сервісі Outlook можу переглядати тепер інші пошти з іншими адресами, не обов'язково пов'язаними з Microsoft. І це для мене особисто дуже зручно. Ну, дивіться, от у мене обліковий запис Outlook зараз засинхронізується і покаже мені там всі вхідні листи, які є в Outlook, так, з моєї пошти, яка у мене в Microsoft. Включаю інший обліковий запис, і також відбувається синхронізація, і мені показують все, що там є. Я можу прочитати нові листи. Це дуже зручно. Такого раніше не було в Outlook. І, власне кажучи, через те, що такого не було, люди ставили інші поштові сервери, на мій погляд. Тому що, ну, щоб не казали про Outlook, він мені подобається. Набагато більше, ніж інші поштові сервіси. Ну, це мені особисто. В PowerPoint з'явилася можливість зробити фотоальбоми, причому тематичні, там весілля, просто подорожі, сімейні якісь фотографії. Для чого з інтернету PowerPoint загрузить вам безліч варіантів. Я думаю, що цим я точно скористаюся. До речі, про дизайн. Я хочу вам сказати, що мені подобається те, що Office змінив дизайн своїх плиточок, іконок. Мені це подобається, тому що, мені здається, повинні бути якісь зміни. Дуже багато прикладів, варіантів, що ви можете зробити з Excel. Ну, окрім звичайних, знову ж таки, загружати і редагувати таблиці. Знову ж таки, я в SkyDrive помістив основні таблиці для редагування. Зараз мені загрузять графік зйомок. І ось він є. І цей графік зйомок я паралельно можу, телефонуючи адміністратору, який складає графіки моїх зйомок на каналі СТБ, редагувати і казати, що я, наприклад, от в один із днів точно зайнятий, і чому вони поставили тоді кастинг, я навіть цього не знаю. Ну і нарешті хочу вам сказати, що 365 Home Premium Office можна встановити одразу на 5 комп'ютерів. Що я і зробив. Крім цього планшету, він існує ще на 4 наших домашніх і робочих комп'ютерах. І це означає, що новий офіс, він став ще більш зручним у користуванні. Тому що віднині він у нас скрізь. Word, Excel, Outlook, скрізь ми можемо мати доступ, скрізь, де у нас є девайси. А зараз життя таке, що без мобільних девайсів вже майже ніхто не живе. Ну, принаймні серед тих, хто веде активний спосіб життя, такий як я.